В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Нехай славиться, прославляється і благословляється пресвяте і непорочне зачаття пречистої Діви Марії неустанної помочі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О Марія, мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих, ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до тебе. Марія нам помогла, Марія нам поможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. O Мария Божа поможи нам. О Марія Божа поможи нам. О Марія Божа поможи нам. О Мария Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, мати Божа поможи нам. О Маріє Мати Божа поможи нам. О Маріє мати Божа поможи нам. О Марія мати Божа неостанної помочі. Вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помогла. Марія нам поможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Маріє Мати Божа поможи нам. О Маріє Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати, Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Маріє Мати Божа поможи нам. О Маріє мати Божа поможи нам. О Марія, мати Божа поможи нам. О Марія мати Божа неостанної помочі. Вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до тебе. Марія нам помогла, Марія нам поможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, мати, Божа поможи нам. О Маріє, мати, Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія Мати Божа поможи нам. О Маріє Мати Божа поможи нам. О Маріє Мати Божа поможи нам. О Маріємати Божа поможи нам. О Марія Мати Божа неостанної помочі. Вислухай голосу душ благаючих, ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до тебе. Марія нам помогла, Марія нам поможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам! О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марі Мати, Божа поможи нам. О Марія Мати Божа поможи нам. О Мария Мати Божа поможи нам. О Мария Мати Божа поможи нам. О Мария. О Марія, мати Божа, Божа неостанної помочі. Вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помогла, Марія нам поможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. O Марія Божа поможи нам. О Мария Мати Божа поможи нам. О Мария Божа поможи нам. О Мария Май Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Маріє, Мати Божа поможи нам. О Маріє мати Божа поможи нам. «Всемилостива Діво Марії. Від віків не чувано, щоб ти покинула будь кого, хто прибігав під твій покров, благав твоєї допомоги або просив Твого заступництва. Ведений таким упованням діво над дівами і мати, удаюсь, і я до тебе приступаю і стаю перед Тобою, зітхаючи, як грішниця. Не відкидай моїх слів, мати предвічного слова, а послухай гласкаво і вислухай мене. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.